Ви не зобов'язані терпіти безгрошів'я. Ви можете все це вирішити. Головне, щоб ви розуміли, прийняти правильне рішення і розпочинати те, про що я вам зараз пропоную. Образно ви вже бачите, що позаду в мене фітоаптека. В цьому можна навчитися розбиратися і не плакати в подушку, і не переживати, а зробити щасливу свою родину, заробляти самостійно, не просити ні в кого нічого, а жити в достатках. Одного разу, як то кажуть, вдалося це мені. Я повела за собою велику команду. У мене зараз дуже величезна команда, і ви можете поповнити склад цієї команди і переконатися в цьому, що ми заробляємо чудовезно, прекрасно. Станьте чудовим фітоконсультантом. Всього в житті можна навчитися. Ми цілий вік живемо і цілий вік вчимося, тому пишіть в коментарях, змініть своє життя на краще із рослиною Карпат, як це одного разу зробила я.